Україна підписала зі США історичну угоду про спільний видобуток корисних копалин, яка є безстроковою, але через десять років сторони зможуть переглянути умову розподілу прибутків та термін дії. Повідомляється, що ключові положення договору передбачають наступне: повна власність і контроль залишаються за Україною, рівноправне партнерство, національна власність захищена, жодних боргів. Угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Законодавчі зміни лише точкові. США допоможуть залучати додаткові інвестиції і технології через агентство ді еф сі, яке допомагатиме залучити інвестиції та технології від фондів і компаній як у США, так і у Є С та інших країнах, що підтримують нашу боротьбу проти російського ворога. Угода надає податкові гарантії. Президент України Володимир Зеленський назвав підписаний документ рівноправною угодою та прокоментував наступним чином.
Угода є, підписана, буде направлена на ратифікацію у Верховну Раду України. І ми зацікавлені в тому, щоб не було з угодою жодних затягувань. Наші представники, передусім, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко, команда Міністерства економіки, також Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, всі попрацювали дуже добре. Угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну, доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні та, що не менш важливо, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд, фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті.
Що думають із приводу підписаної угоди про корисні копалини мешканці Сумщини, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру у п'ятницю, другого травня.
Я дуже надію, що після підписання цієї угоди зрушиться питання домовленостей про мир. Все. А далі про рівноправність, ну, я не буду говорити, бо це політика по більшій частині, і в дуже великій частині це і бізнес там. Тому я не фахівець в цих питаннях, але дуже надію, що зрушиться питання про мир.
Сумніваюся.
Я сумніваюся. Ви розумієте, при любій угоді вони можуть знайти якусь лазейку. Одно кажуть, друге роблять, третю, третє переіначать. Зрадою може бути. Того що, ну що ж, ну, ну ми не, не дуже сильні. Ми не дуже сильні, аби більше зброї. Хто зна, що воно вийде ще, мабуть, ніхто не знає, сам Господь Бог.
Видя и судя данный момент, что у нас в стране происходит, для меня человеческая жизнь намного важнее, чем что-либо, какая-нибудь другая ценность.
Бачачи і судячи, що в нашій країні відбувається на даний момент, для мене людське життя набагато важливіше, ніж будь-що, будь-яка цінність.
Поэтому это виднее нашим политикам, в том числе и президенту, и кабинету министров.
Тому це видніше нашим політикам, у тому числі і президентові та Кабінету міністрів.
Но я как гражданин Украины хотел бы, конечно, скорейшее окончания войны.
Я, як громадянин України, хотів би, звичайно, якнайшвидшого закінчення війни, дуже хотілося б і з нашою перемогою.
Очень, очень бы хотелось бы, конечно, с нашей победой.
Я б, конечно, не хотела б никакие договора подписывать, но это как у тебя отбирают кусок э, твоего огорода.
Я б, звичайно, не хотіла б, щоб ніяких договорів підписували, ну це як в тебе відбирають шматок твого городу.
Пришли, ты его удобрял, удобрял, холил, лелеял, придет новый хозяин, бац, и забрал.
Ти його удобрював, удобрював, прийде новий господар, бац, і забрав все.
Все. Ну, то есть, а сейчас неизвестно, кому земля принадлежит, или нам, или вообще посторонним людям.
А зараз невідомо, кому земля належить. Чи нам, чи взагалі стороннім людям. Тому я, звичайно, із самого початку була проти.
Поэтому я, конечно, изначально была против.
Я думаю, все буде гаразд. Не такі дурні ми, щоб нас обдурювали. Все буде добре. Моя думка така, що все буде добре. Абсолютно адекватний, вміняємий договір.
Я вважаю, що Україна повинна бути Україною. Ну, це моя думка. Тобто все повинно залишатись на Україні.
А стосовно цієї угоди, чи вірно, чи
А, я думаю, повинна бути інша якась, е, якийсь, повинен бути інший вихід і все. Ну, він обов'язково є, просто сісти, подумати. Наразі все. Ну,
ви думаєте, це принесе нам перемогу?
обов'язково.
А як ви думаєте, це рівноправна угода чи, можливо, зрада наших інтересів?
Я думаю, нет, именно это правильно второй вопрос.
Я думаю, це правильне друге питання, бо Україну розграбують, якщо чесно сказати, кожні такі бізнесмени, як Трамп.
Украину разграбят, если по-честному сказать, каждый такие бизнесмены, как Трамп. Вот, им надо только наши ресурсы и все.
Їм треба тільки наші ресурси і все, а допомоги, бачите, ніякої.
А, а помощи, видите, а помощи никакой. И все. Сейчас он уйдет из, это самых, из нашей угоды, останется только землю отдали, в общем, как говорится, останется без ничего.
От він піде з угоди, і землі віддали, і залишимося без нічого, а допомоги ніякої.
А помощи никакой. Так что я думаю, зря. Это все наше, и ваше, и наше.
Це все ваше та наше, я б нікому нічого не віддавав.
Я бы никому ничего не отдавал. А в итоге через двадцать лет мои внуки будут плакать, и, и ни земли ничего не будет.
Через двадцять років мої онуки будуть плакати і ні землі, нічого не буде.
Щоб говорити повноцінне чи зрада, треба подивитися на документ, що там прописано. А, ну, я подивився на нього поверхнево, те, що є.
Ну, якби загально звер... ну, зверху, те, що от є зараз, бо попередньо були так, там був сильний тиск на Україну, і президент Трамп хотів просто з нас витягнути все, уже допомога, яка була надана фінансова і так далі, зброю, це начебто вже туди вписано в цю мирну угоду. Але зараз вийшло, що документ там інакше, і він зм'якшився так, що там Україна має свої позиції власні. Але знову ж таки, щоб дати оцінку остаточну, треба дослідити цей документ, почитати. А, якщо загально, чи добре, що є ця угода? Можливо, так, тому що є вплив Сполучених Штатів, все ж таки це наддержава, вона не залишається, президенти змінюються, і Трампа може не бути, а угода може далі існувати. Тому так. Щодо зради, ну, якоїсь конкретної зради тут не видно. Надра належить українському народові, але, знову ж таки, вони належать, якби так на папері належать українському народові. Ми знаємо, як в дев'яностих, приватизація, як вони йшли, так далі. Ну і плюс там же сказано було, може помиляюся, щодо нових е, копалин, джерел, нових родовищ знайдених, це Сполучені Штати за свої фінанси будуть теж досліджувати і шукати. Тобто це плюс, бо Україна якби самостійно, ну, теж не знаходила. У нас був час шукати ці корисні копалини, але ні. Але знову ж таки, повторюю, треба читати документ, щоб дати остаточну думку. Тому там ось, і раджу всім так зробити.
Зазначимо також, що голосування за ратифікацію угоди про корисні копалини між Україною та США заплановано у Верховній Раді на восьме травня поточного року.